Удари по логістиці, по військовому виробництву і складах ворога вибуховою була ніч у агресора. Дрони атакували окупантів у Росії та на тимчасово окупованій території України. Вражено завод «Купол» у російському Іжевську. Підприємство виробляє високоточні засоби П П О та радіоелектронної апаратури. У Луганську палала нафтобаза. За словами керівника Українського центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, горіла логістика росіян. Про результати операції та яких збитків нанесли росіянам далі у нашому ефірі. До ефіру долучиться Олексій Гетьман, військовий глядач, майор запасу, з яким про все це і поговоримо. Ну, а ви ж тим часом пригадуєте, що палало на Росії минулої доби. От, зокрема, хотілося б з'ясувати, яка саме логістика і як вона повпливає на передачу або та передачу боєприпасів. Цікава атака була по Іжевську і палають нафтобази. Давно не чули про те, що щось вибухає у росіян, і це не може нас не тішити. Олексій Гетьман, військовий глядач, уже з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, спершу хотів поцікавитися ось заявою Андрія Коваленка, керівника Українського центру протидії дезінформації, про те, що страждає логістика росіян. Тут не до кінця зрозуміло, що саме мав на увазі Андрій Коваленко. Можливо, ви зможете для нас розтлумачити. Це палали засоби доставки, засоби логістики, чи місце локації, де зберігаються ці засоби, чи залізниця, чи про що йдеться? Як постраждала логістика унаслідок цих ударів?
Ну, що він сам мав на увазі, сам пан Коваленко, ну, ми точно не знаємо, але ну, швидше за все, це були е, логістичні шляхи, тобто це був Токмак, там було знищено е, состави з паливно-мастильними, і це були атаки на е, ешелони, які росі-, росіяни рухаються от по цій залізниці, там Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой для, для забезпечення Крима та е, угрупування Дніпра, пів-, південного угрупування Російської Федерації. Ну, нафтопереробні заводи, які е, ми ж е, пообіцяли нашим американським друзям, що от поки йдуть певні спроби перемовин між нами і Російською Федерацією, що щонайменше не будемо атакувати якісь енергетичні об'єкти. Ну, ми це виконали свою обіцянку, росіяни ні, і тому я думаю, що можна припиняти виконувати. Незрозуміло, чому ми не маємо права атакувати те, що росіяни роблять, щоб підживлювати свою армію, тому знову ми почали робити те, що ми зараз бачимо на відео. Плюс до того ж, ну, атаки на летовища, атаки на е, заводи по виробництву засобів протиповітряної оборони, там ОСА, Шилка чи на оптоволокно, ну, те, що ми всі знаємо, е, куди прилітають, прилітають наші дрони, ну, це навряд чи якось впливає на логістику.
Угу.
Швидше за все, пан Коваленко мав на увазі все ж таки атаку на, на залізницю.
Щодо атаки по російському Іжевську і підприємству «Купол», наскільки серйозною є ця атака і наскільки критично важливим є це підприємство для агресора?
Ну, це, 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 от якраз те, що ми тільки що проговорили, це по виробництву засобів протиповітряної, протиповітряної оборони. Ну, це ОСА «Шилка», це зенітно-кулеметні комплекси, зенітно-ракетні, зенітно-кулеметні комплекси невеликого радіусу дії. Вони використовуються на тактичному рівні безпосередньо на, біля лінії зіткнення. Вони, ну, коли розроблялися, це доволі, доволі стара вже, ну, вона модифікувалася, але доволі стара техніка. Вони розроблялися проти штурмовиків, які можуть <clears throat> атакувати е, лінію фронту, ну, війська на лінію фронту, і проти гелікоптерів, які мали боротися тоді. Це була основна, е, ну, головна е, можливість для боротьби з танками. Тобто от вони проти цих цілей використ... ну, були розроблені. Зараз я впевнений, що вони удосконалені для боротьби з шахедами, шахедами, з, з безпілотниками, ну, хай би по шахедам стріляли, для боротьби з безпілотниками. Наскільки це вплине? Ну, ви знаєте, будь-які, будь-який удар, який ми наносимо, один удар не може вплинути суттєво, змінити можливості росіян вести бойові дії. Але от завод по виробництву оптоволокна, завод по виробництву електроніки для головок самонаведення ракет, завод по виробництву зенітно-ракетних комплексів, зенітно-гарматних комплексів малого радіусу дії. Тобто от в комплексі воно впливає. Сама одна дія, вона не може призвести до суттєвих змін. А комплексно, от ми це робимо комплексно, тому, ну, як то кажуть, результат в кінці можна побачити, не всередині і не, і не на початку, тому це, це впливає все на можливості російських військ. Може, тому їхній, їхній наступ в цьому році йде гірше, ніж в минулому році, і по великому рахунку він, ну, зірвався вже, як кажуть там багато глядачів, багато аналітичних центрів в нас і за кордоном. Може це, ну не може, це точно певним чином вплинуло. Хоча, ну, будемо дивитись далі, подивимося.
Ну, от, власне кажучи, як швидко ми зможемо побачити ці результати? І, очевидно, що треба продовжувати бити, якщо не по тим самим цілям, а то, то обирати інші критичні підприємства, які виготовляють зброю, все необхідне для ведення війни Росії проти України на території Російської Федерації. Це все є фактично легітимними цілями для Збройних сил України, враховуючи той факт, що Сполучені Штати Америки, які і не хотіли, аби ми били по певним об'єктам, призупинили надання Україні деякої зброї.
Ну, це про ракети Петріот, про це, ну, про інші ракети. Ну, призупинили, ну, ви знаєте, ми отримували допомогу від Сполучених Штатів Ще ту, яка була прописана при президенті Байдені, тому тут призупинили допомогу, вони не можуть призупинити те, що було прописано по, по прийняте рішення попередньої адміністрації. Вони можуть не, не надавати те, що, ну, є там, скажімо так, є певні нюанси, тому ця призупинка, ну, ми ж пам'ятаємо, як Трамп казав, що ракети для Петріота і системи Петріот потрібні е, самим Сполученим Штатам, хоча це, ну, з точки зору військової, дурня повна, бо ці е, комплекси борються з ракетами малої та середньої дальності, ну, такими, наприклад, «Іскандер». Для ракет міжконтинентальних балістичних ракет, якими може бути атакована е, Сполучені, якими можуть бути атакована Сполучені Штати, для цього використовуються інші зенітно-ракетні комплекси протиракетної оборони, які в Сполучених Штатах є. Е, Петріоти використовуються, ну, можуть бути потрібні Сполученим Штатам, якщо на них будуть атакувати або Мексика, або е, Куба, або е, Канада. Ну, тобто, ну, це виглядає трошечки якось, ну, не, скажімо так, непереконливо. Чи може знову Росія на Кубу завезла, як в Карибському кризисі ракети, тоді, да, тоді, тоді Петріот потрібен. А в інші, а в інші, інших е, якихось причин, ну, немає. І це просто намаж-, е, намагання е, Сполучених Штатів досягнути миру таким дивним чином через капітуляцію нашої країни, бо тиснути на Росію вони не можуть чи бояться. Що нам треба робити, які заводи треба нищити? Ну, ми колись привозили ще при часі Байдена, привозили Сполучені Штати щонайменше двісті цілей, які знаходяться в, в безпосередній близькості на тактичній дальності від лінії фронту, які нам необхідно знищити, щоб послабити росіян на лінії фронту. Такі самі список в пріоритетності розставлені є по цілям, які в глибини, вглиб Російської Федерації. Які саме, ну, слухайте, ми зараз весь В П К Російської Федерації перераховувати, якщо почнемо, то не вистачить ефірного часу.
Так. Не вистачить і всього ефіру. Пане Олексію, я вам дякую, що ви знайшли час і можливість поспілкуватися. Глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. Обговорювали атаки на тимчасово окуповану територію України, так звані Л Д Н Р та Російської Федерації. Дякую.